Хочу звернутися до жителів Житомирської територіальної громади. Ми входимо, мабуть, в один із самих важких опалювальних періодів, які є в умовах воєнного стану.
Опалювальний сезон у Житомирі розпочнеться п'ятнадцятого жовтня. Відповідне рішення прийняли депутати міської ради на засіданні виконавчого комітету. Директор ка пе «Житомиртеплокомуненерго» каже, наразі усі підготовчі роботи завершені.
Будинки пройшли другу перевірку, усунули зауваження і всі будинки готові. Всі мережі під тиском вже знаходяться майже місяць, і тому хто хотів, той має можливість спокійно загрузити теплоносій в свою мережу теплопостачання. Єдине питання, да, проблемки є, це відсутність наявної кількості необхідної кадрів, яка потрібна була для обслуговування такої кількості будинків.
З передбачених восьми аварійних бригад «Житомиртеплокомуненерго» наразі укомплектовано лише дві. Тож у разі виникнення поломок ремонт може зайняти більше часу. Окрім того, у міській раді попереджають про ймовірні ускладнення перебігу опалювального сезону через обстріли ворога.
Ворог б'є по енергосистемі. Сьогодні шістдесят відсотків газосховищ зруйновано, тому про те, що ми маємо економити, то це має знати кожен. Про те, що ми будемо в опалювальний період з відкритими вікнами, про це годі думати. Сьогодні ми маємо вистояти і маємо пережити разом цей опалювальний період.
Для того, аби раціонально використовувати енергоносії, проводитимуть постійний моніторинг та оптимізовуватимуть надання послуг.
Тобто ми будемо виключатись в ті періоди, коли температура буде це дозволяти.
Ми маємо запровадити режим жорсткої економії, тому що на сьогодні ви самі знаєте, яка ситуація у нас з газом.
Житомиртеплокомуненерго готується до ймовірних блекаутів після обстрілів росіян. Дмитро Рогожин каже, минулого року у нашому місті було тисяча сімдесят вісім аварійних відключень, тож підприємство робить усе, аби зменшити ризики зупинки котелень.
Теплопостачання – це великий комплекс взаємодії електричної енергії, газу, там, деревини, води, водопостачання. Не буде водопостачання, теж буде питання. Встановлені достатньо потужні станції, вже працюють двадцять чотири на сім електричні станції газопоршневі. Ми встановлюємо на десяти об'єктах свої газопоршневі станції для того, щоб в першу чергу зробити енергетичні острова.
На випадок надзвичайних ситуацій підприємство забезпечене генераторами. Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал С К один.
У Хотинському ліцеї Олевської міської ради навчається сто п'ятнадцять дітей. Заклад заснували ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, і він вже потребував оновлення. Одним із найважливіших пунктів реконструкції став ремонт шкільної їдальні, де щодня харчуються учні та педагоги. Відтепер вони мають можливість обідати у сучасному, комфортному та затишному приміщенні.
Будувалась е, взагалі їдальня ще у вісімдесятих роках, тому що навіть я ходила в цю школу, то ще ми тут е, перебували в цій їдальні. Ну і, звичайно, стала сучасною, все змінили, плитку поклали, стелю, провели е, електрику, воду. І завдяки цьому перебування дітей у їдальні стало більш комфортнішим.
Площа оновленої їдальні складає сто десять квадратних метрів. Вона розрахована на одночасне перебування шістдесяти дітей. Під час ремонту приміщення утеплили, оновили згідно із сучасними вимогами, встановили нові меблі. Також облаштували водовідведення та підключили бойлер для гарячої води.
Їдальню цю за цей рік буквально змінили зовсім. Якщо взяти інтер'єр, то от можна бачити покращення. Поклали плитку, стіни, вже зробили білий фон, приємний, ну візуально і так вже приємніше стало. Навіть ось столи попривозили, стільчики. Мені дуже все подобається, я радий, що такі йдуть зміни. Правда, я тут останній рік, але все ж таки моїм наступникам, там, ну, класам менше, десятий, дев'ятий, ну і до першого, то їм буде набагато краще тут.
Учениця Хотинського ліцею Олександра каже, після ремонту в їдальні стало набагато зручніше, чистіше та тепліше.
Їдальня дуже гарна, зроблено все дуже комфортно, дуже тепло. Це було важливо і для нашого ліцею, щоб було тепло і була комфортна їдальня.
Їдальню у навчальному закладі реконструювали за кошти Пержанської рудної компанії та благодійного фонду бі джі ві Геннадія Буткевича. Вони виділили майже дев'ятсот тисяч гривень. Зазначимо, минулого року меценати долучилися до будівництва нової котельні на території Хотинського ліцею. Кошти на це було виділено як з місцевого бюджету, так і від групи компанії бі джі ві.
Діти отримали теплі приміщення, бо школа була побудована в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, і всі ці роки діти мали лише пічне опалення. Тепер мають комфортні класи з нормальною комфортною температурою. І в цьому році вони також нам протягли руку допомоги і зробили капітальний ремонт харчоблоку.
Тож відтепер, завдяки благодійникам, учні Хотинського ліцею мають не лише теплі класи, а й сучасну їдальню, де створені умови для щоденного харчування школярів.
восьмого жовтня на вулиці Бориса Тена фахівці комунального підприємства «Зеленбуд» висадили дванадцять дерев клена гостролистого шаровидної форми.
Особливість цих дерев, саме клена гостролистого глобозум, в тому, що це невисока крона, вона йде більш в ширину, її добре можна формувати, притримати її в такому розмірі, якому нам потрібно. Так як це не широка, невелика вулиця і дуже низько знаходяться провода, то це самий оптимальний варіант.
Дерева закупили за кошти міського бюджету. Вартість одного – дванадцять з половиною тисяч гривень.
Прийнято комісією міської ради, нам вказівка саме саджанці клена гостролистого глобозум висадити тут на цій вулиці. Тут були виділені старі дерева і на місці треба було висадити нові. До десяти людей було задіяно. Це були чоловіки, які допомагали встановлювати самі дерева саджанці у лунку, і дівчата, які вже приймали процес в посадці.
У ка пе «Зеленбуд» кажуть, осінь – найсприятливіший період для висадження дерев. Головне для кленів зараз – регулярний полив.
Зараз ми все зробили по технології, висадили. Будемо надіятися, що вони всі приживуться. Звісно, є завжди відсоток відпаду, але надіємося, що приживуться, тому що гарні самі саджанці крупноміри, гарна сформована коренева система, яка була з грудкою великої землі, що дає великий відсоток приживання.
Чи приймуться дерева, буде видно навесні. Тоді ж рослини підживлюватимуть та додаватимуть стимулятори росту. Ірина Цапун, Марія Мельничук, телеканал Ск один.
З початком повномасштабного вторгнення потреба в донорах зросла в рази. Житомирський обласний центр крові постійно запрошує долучатися небайдужих до здачі, аби рятувати життя тих, хто цього потребує.
Запаси, вони повинні постійно наповнюватись і оновлюватись. Тому запаси – це стабільна частина нашої роботи, і ми маємо ними управляти. Тому сьогодні ми будемо говорити про те, що в нас є потреба в донорах усіх груп позитивного і негативного резусу.
Упродовж дев'яти місяців поточного року кількість донорів зменшилась на десять відсотків порівняно з минулим роком. Поліпшують цю ситуацію мобільні бригади, які їздять у різні громади нашої області, каже Алла Островська.
Планово ми відвідуємо кожний тиждень дві громади нашої області. Таким чином ми охоплюємо в донорство, в донорство все населення нашої області, і за двадцять п'ятий рік ми здійснили більше ста виїздів. Таким чином, питома вага донорів, які прийняті у виїзних умовах на сьогодні, склала п'ятдесят чотири відсотки.
Це говорить про те, що цей розвиток, цей напрямок є пріоритетним.
Статистичне опитування показало, що найбільш активними учасниками донорського руху є люди віком від двадцяти шести до сорока років.
Бути донором – це безпечно, це сучасно і почесно. Це три таких основи, якими має керуватись людина, коли думає, тільки думає стати донором.
Донором може стати людина віком від вісімнадцяти років з вагою не менше п'ятдесяти кілограмів та за умови відсутності медичних протипоказань.
Це серйозні хронічні захворювання, так, серцево-судинної системи, дихальної системи, перенесені вірусні захворювання, гепатити, ВІЛ, сифіліс. Тимчасові протипокази – це операції, до період на півроку людина відсторонюється, на півроку після пологів або вагітностей і після татуювань.
Вікторія запевняє, донорам немає причин хвилюватися, процедура легка.
За день до здачі бажано пити побільше рідини. Уникнути куріння за дві години до здачі і годинку після того обов'язково. Виспатись добре, відпочити і прийти в хорошому настрої.
Здавати кров можна раз на два місяці, а за одну донацію беруть близько чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів крові.
Зараз дуже потрібна військовослужбовцям, дуже потрібна пораненим, тим, хто знаходиться в, в лікарнях після операцій різних, вагітним, маленьким дітям, людям з гематологічними проблемами, онкохворим.
Наталя сьогодні здавала кров вже втретє. Вона веде здоровий спосіб життя, займається спортом, не має шкідливих звичок, тому вирішила стати донором.
Зараз дуже багато у нас е, нуждаються в крові через те, що йдуть бойові дії, да, багато поранених хлопців, е, через те, що у нас також в Житомирській області росте дуже сильна онкологія. Бонус для мене – це, по суті, оновлення крові, тому що коли ти здаєш, в тебе виробляються нові клітини крові, і це, по суті, омолодження організму.
Центр крові у Житомирі знаходиться за адресою вулиця Кибальчича, шістнадцять. Працює він з понеділка по п'ятницю з восьмої нуль нуль до чотирнадцятої нуль нуль, а також кожну другу та четверту суботу місяця. Єлізавета Ударова, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.
Обласний медичний центр реабілітації спільно з Житомирською обласною філармонією імені Святослава Ріхтера реалізовують проєкт для пацієнтів медичного закладу, зокрема і для військовослужбовців, які проходять лікування після поранення.
По-перше, це корисно для наших пацієнтів, що не тільки фізична реабілітація, а й духовна. По-друге, це популяризація і знайомство з нашою обласною філармонією, які там є е, творчі люди, колективи.
У рамках проєкту відбувся вже другий захід. Цього разу виступили артисти фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав», художньою керівницею якого є Світлана Ніконорова.
Сьогодні залучено дванадцять людей, які конкретно дають такий міні-концерт. Звичайно, ми намагаємося говорити, ми намагаємося спілкуватися з тими, хто нас слухає. Ми їм розповідаємо історії про кожну пісню, ми їм говоримо не просто історичні факти, а цілу історію життя з цієї пісні.
На заході прозвучали українські народні, автентичні та обрядові пісні, через які артисти розповідають про історію та боротьбу українського народу.
Сподобався концерт, гарно співали чудові артисти. Дуже сподобалось.
Такі заходи у медичному закладі будуть проходити щотижня. До проєкту долучилися всі колективи філармонії. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал С К один.